Вітаю на моєму каналі. Нарешті дійшла черга до літньої кухні. Трохи тут розгрібаємося. Поки що розібрали оцей один кут. Поставимо плитку оцю, що в хаті стояла, замість оцієї. Це тут була. А цю кудись дінемо, не знаю куди. Тут буде ось щось схоже на столик. Поверхня є. Поставимо. Тут стояв оцей стіл. Кришку зняли, я вже її протерла. Ще оце треба протерти і реанімувати, бо воно дуже хитка конструкція. Тут стояли двері, оті великі, там ми їх за холодильник запхали. Там за холодильником стояли оці двері, маленькі. Ці десь приліпимо, може буде душ. Ну, тут ще вагон роботи. Сюди краще не заглядати. Тут трохи, бо скоро вже літо, скоро купорка. Треба трошки тут довести все до ладу. Будемо тут цей куточок робити красивим. Оце я помила кришку зі стола. Вона така ще й нічогенька. Тут ось поперечина побита уся шашелем. Чи вона хоч там ціла, чи ні? Тут те що? Тут є ще така скриня бабусина. Ось о яка. Велика, гарна. У нас тут зерно.
Зараз включить світло. О! Ось о яка скриня. Тут забили, мабуть, замикалося. Ось о яка велика. Тут можна і самому сховатися. Зерно це ми тут вже насипали. Але її теж точить шашель. Вон насипано, скільки натрусилося понизу. Відставили плитку, а тут подаруночок. Хтось тут живе. Зараз будемо замуровувати та прибирати. Ось так зараз виглядає перша кімната у літній кухні. Трошки привели до ладу. Вже закрила ось вишневий компот.